Всім привіт! Це знову я, Ольга Ковальова, з черговим міфом сарафанного радіо. Сьогодні я хочу поговорити про допустиму тривалість практики, тому що дуже багато виникає питань і скарг про те, що джоб-центри мене кудись там посилають, і скільки можна, і так далі, і тому подібне. Одразу скажу, що дуже багато інформації з цього приводу ми вже виклали у відео, де йде аналіз і повний розбір закону про інтеграцію. Є окремий випуск, присвячений саме практиці і іншим заходам з пошуку роботи, до яких вас може залучати Джобцентр. Тому всі деталі дивіться там. Сьогодні я дуже коротко хочу пробігтися по трьох таких пунктів, скільки тижнів вас можуть підряд залучати на практику, чи взагалі в цілому, так, скільки годин на день, тобто на тиждень вас можуть залучати на практику, і чи можна просити якісь додаткові собі пільги у вигляді скорочення кількості годин через певні особисті обставини. Як завжди, будемо звертатися до документів. Перший такий – це закон про інтеграцію. Давайте розбиратися з першим питанням, воно найлегше. Тут мова йде про те, скільки ж нас можуть тримати на практиці. Ми дивимося на параграф 23б, пункт 4 і пункт 5. Що тут сказано? Якщо особа визнана такою, яка готова для роботи, в більшості випадків ми готові для роботи. Ще бувають особи, які визнані готовими для активації. Детально про це дивіться у випуску з Андрієм про закон про інтеграцію, де мова йде про ці заходи з пошуку роботи. Але сьогодні я буду дуже скорочено говорити чи спрощено, так, і ми будемо говорити про тих, хто готовий для роботи, тому що для них, тобто для них певні правила є, вони відрізняються від тих, що прийнято для готових для активації, але у 99% всіх випадків наших переселенців розцінюють як готових до роботи. Значить, що стосується них, то практика може тривати до 4 тижнів. Ну, ніби класно, ніби добре. Але пункт другий тут же каже, що якщо після цього особі важко знайти звичайну роботу або роботу з компенсацією зарплати, то тоді можна продовжити практику до 13 тижнів. Далі ще краще. Далі сказано, що якщо і в цьому випадку людині все ще важко знайти звичайну роботу або роботу з компенсацією, тоді можна продовжити до 26 тижнів. І якщо і після цього людині важко знайти роботу, то тоді можна продовжувати практику досхочу. Такі майже самі правила стосуються і тих, хто готовий до активації, за винятком, що в них мінімальний термін практики – це 13 тижнів одразу, навіть не 4, а 13.
Тобто ми бачимо, що чіткої межі, коли практика має зупинитися, коли вже досить, коли нас вже більше не мають права відправляти на практику, такої межі реально не існує. Далі, тепер давайте подивимось на параграф 17а, частину 3. Тут мова йде про перерву між практиками. І тут сказано, що, знов-таки, для особи, яка є готовою для роботи, максимальна перерва між практиками може складати 6 тижнів. Зверніть увагу, що тут мова йде про перерви між практикою і роботою з компенсацією зарплати. Але я одразу скажу, що, на жаль, комуни не дуже часто розганяються, чи навіть не комуни, а роботодавці не дуже хочуть приймати українців на таку роботу, тобто, знов-таки, в більшості випадків мова буде йти про перерву між практикою і практикою. Зверніть увагу на два моменти. Перший – це те, що мова йде про максимальний термін перерви у 6 місяців, так? Тобто він може бути і коротшим, його може взагалі не бути. І з іншого боку, оцю перерву не слід сприймати як якусь там відпустку, канікули чи щось таке інше, тому що мова йде виключно про ті заходи, які відбуваються із залученням роботодавця, саме практика або робота з компенсацією зарплатні. Ви, як особа, яка отримує соціальні виплати за законом про інтеграцію, не маєте права на відпустку в класичному розумінні. Оця пауза – це буде пауза саме між практикою і практикою. Але протягом цієї паузи все одно за вами зберігається обов'язок відвідувати мовну школу, ходити на всі зустрічі до джоб-центру, куди вони вас викликають, якщо вони вигадають якісь там курси для вас, співбесіди, що завгодно, якесь там навчання, це все вам також доведеться відвідувати. Тому це пауза, але не канікули, це не перерва, отака, як ми собі уявляємо в нашому побутовому розумінні. Тобто висновок з пункту першого, на жаль, не існує чітких меж, скільки нас максимум тижнів можуть залучати на практику, тому що в індивідуальному порядку вони можуть це продовжувати і продовжувати і продовжувати. Наступне питання – скільки максимум годин на тиждень нас можуть залучати на практику? Давайте одразу скажемо, що ми є унікальною групою отримувачів виплат з безробіття, тому що ми підпадаємо під дію закону про інтеграцію, а також під дію програми з інтеграції, яка прописана в цьому законі. І тут чорним по білому написано, що ця програма складається з двох частин – це вивчення данської мови і, власне, оці пошуки роботи, написано одне, знов-таки ми це розуміємо як практика, тому що нас цікавить саме це.
Тепер давайте дивитися. Якщо ми подивимось на параграф 21, частину 3, то тут написано, що в середньому максимальна кількість годин відвідування мовної школи для іноземця, який підпадає під дію цієї програми з інтеграцією, може складати 15 годин. Тобто це максимум. Їх може бути менше, може бути трішечки більше за рахунок того, що в якісь тижні їх трішечки менше. Тобто головне, щоб в середньому виходило 15. Далі. Тепер давайте подивимось на параграф 17а знову, але тепер будемо дивитися на частину другу. Тут написано, що для іноземця, який визнаний готовим для роботи, максимум, тобто мінімум, вибачте, мінімальна кількість годин оцієї практики може становити 15 годин на тиждень. Так, якщо мова йде про тих, хто готовий до активації, там це визначається в індивідуальному порядку. Але знову-таки 99% наших українців – це джобпарат, тобто нас стосується це правило мінімум 15 годин на тиждень. І все. Тобто для школи мінімально, максимально, вибачте, встановлено 15 годин, для практики мінімально 15 годин. Ніде, на жаль, в цьому документі не вказано, скільки годин на тиждень максимум в сумі вони можуть складати ці дві складові вашої інтеграційної програми. Звідки походять оці 37 годин, про які ми чули, що їх нібито можуть рахувати як от якусь межу? Давайте подивимось на інший документ, про який я ще не згадала напряму, так, але я сказала, що їх буде два. Тобто дивимось на другий документ. Він називається «Постанова про активні заходи з пошуку роботи». Або, ну, якось так, я не знаю, як це перекласти грамотно і дослівно, але, ну, щось таке. Значить, що тут сказано? Дивіться, тут дійсно є такий параграф 60 з частиною 5, де написано, що участь в практиці має відбуватися в нормальні години роботи фірми і не може перевищувати той обсяг, який визначає повну робочу зайнятість на тиждень для цієї фірми. Ми знаємо, що нормальний робочий тиждень в Данії – це 37 годин, нібито все сходиться. Але тепер давайте піднімемося вгору, подивимось на перший параграф цього ж самого документу. Тут мова йде про цільову групу, на кого розповсюджується дія цього документу. І тут ми бачимо перерахована ціла купа різних категорій отримувачів соціальних виплат з безробіття, і в багатьох параграфах іде кома і написано ті, хто не підпадає під дію закону про інтеграцію, ті, хто не підпадає під дію інтеграційної програми.
І оце все виключення, я вам його попідкреслювала. На жаль, ми є винятком з цього правила. Тобто цей документ регулює повністю права і обов'язки джоб-центру, права і обов'язки фірм, які беруть на практику, і усіх права і обов'язки всіх отримувачів соціальних виплат з безробіття, окрім нас, переселенців. На жаль, тобто, з одного боку, дійсно, можна, звісно, апелювати до цього пункту і казати: вибачте, в мене забагато виходить годин на тиждень, я не встигаю, в мене і практика, і відвідування мовної школи, і вони в сумі складають більш ніж 37 годин, будь ласка, мені дозвольте ходити менше на практику. Але в будь-якому випадку у комуни, у джоб-центру завжди є шанс послатися на оцей параграф перший і сказати, що тебе, мій рідний, це правило не стосується. Тобто спробувати ви можете, але гарантії, що це допоможе і проконає, на жаль, немає. Ще я вам хочу сказати, якщо ви хочете все ж таки спробувати щастя, то я дуже сильно не рекомендую, по-перше, йти туди на емоціях і з ними сперечатися, і, по-друге, писати якісь дуже довгі листи, якщо ви збираєтеся це вирішити письмово. Ну і краще це, я б вам радила, вирішувати письмово, тому що якщо ви щось написали, це не може бути перекручено. Але якщо ви підете туди розмовляти усно та ще й на емоціях, ви можете щось необережно сказати, невиважено, і вас почнуть підштовхувати до того, що «О, ти хочеш відмовитися від того, щоб ходити на практику? О, а ти ж знаєш, що ми тобі тоді маємо зняти з тебе соціальні виплати». Іноді, я не кажу, що в усіх комунах так відбувається, але іноді деякі комуни йдуть, роблять все для того, щоб зекономити гроші, вони йдуть на будь-які хитрощі для того, щоб людей просто випхати, позбавити їх соціальних виплат, так, закрити їхню цю справу в джоб-центрі, сказати, все, ти відмовився, іди звідси. Тому дуже обережно, тому що дійсно може бути таке, що ви прийдете якраз от на такий випадок і ваші слова почнуть перекручувати. Тому я раджу звертатися письмово, без емоцій, не пишіть оцих довгих простирадл, як деякі пишуть, ви там з нас знущаєтесь, ля-ля-ля. Це все не стосується справи. Чітко, конкретно, в мене стільки годин практики, стільки годин мовного викладання тиждень на тиждень, в сумі стільки-то стільки, це перевищує 37 годин, будь ласка, знизьте мені кількість практики. Можливо, таке, що вам скажуть зменшувати мовне викладання, можливо, вам скажуть, тоді не ходи на денне викладання, ходи на вечірній клас, там менше годин. Я не знаю, як це буде вирішено, може бути, взагалі вони вам знов-таки скажуть, що ви не підпадаєте під дію цього параграфу, і вас це правило не стосується. Тобто все дуже-дуже індивідуально, але спробувати варто, але обережно. І наступний момент, останній, скажімо, підпункт цього міфу сарафанного радіо, це стосується данців. Вони дуже люблять нам розказувати: іди домагайся, як же ж тебе ж там маленька дитина, бо в тебе батьки-інваліди, ти ж маєш їх доглядати, ти ж маєш право, ля-ля-ля, або ну, тобі там стільки-то годин їхати на день на цю практику, вони не мають права. Дійсно, якщо ми відкриємо цей ж самий документ, оцю постанову про активні заходи щодо, чи активні зусилля щодо пошуку роботи, так, то можна знайти параграф 57, де мова йде про такі виключення, що мають враховувати час вашого транспортування, він там не має перевищувати стільки-то, стільки-то годин на день, що якщо у вас є діти або дорослі члени родини, які потребують вашого догляду, то вам не можуть призначати практику на ті години, коли ця особа потребує вашого нагляду, наприклад, поза годинами роботи садочків чи продльонки, чи якщо у вас там є якийсь робітник соціальний, який приходить доглядати ваших дорослих членів родини з інвалідністю і так далі і тому подібне. Але є одне але. Перше ж речення, оце параграф 57, каже, що це все стосується тих, хто підпадає, чи хто вказаний в параграфі 1 пункті першому. Повертаємось до попереднього слайду. Тут іде мова про тих, хто отримує. Ну, я <laughs> перескажу це речення простіше, тут багато чого цікавого написано, мова йде про отримувачів dagpenge. Це я розповідала в попередніх відео, де мова йде про профспілки. Це, якщо коротко пояснити, як приватне страхування проти безробіття. Людина є членом профспілки, працює, сплачує виплати якісь, внески щомісяця. І якщо вона втрачає роботу, їй певний період не комуна платить оці виплати, цю соціалку, а платить профспілка. Тобто це як приватне, можна сказати, це приватне страхування проти безробіття. І оскільки ці всі гроші йдуть не з кишені комуни, ці категорії громадян можна претендувати на певні отакі полегшені правила. Все, тобто це не стосується нас, на жаль, і я говорила вже багато разів, не слухайте данців, якщо вони не працюють в певній сфері професійно, то вони правил цих не знають. В кращому випадку вони знають якісь поодинокі випадки з досвіду або власного, або їх знайомих, і там можуть бути ціла купа різних нюансів, які суттєво їхню справу відрізняють від вашої. І отут якраз такий варіант, що вони вам можуть казати, що ви маєте право на те і на те, і ви просто будете бігати, стукатися головою об закриті двері, і витрачати свої душевні сили, і час, і нерви на те, щоб спробувати досягти того, на що ви не маєте права. Так? Якщо у вас є певні такі проблеми, ви можете спробувати по-хорошому домовитися з вашим консулентом, спробувати пояснити вашу ситуацію, можливо, вам підкажуть якісь там кроки формальні, що ви можете зробити в цьому напрямку, так? Наприклад, як оформити собі опікунство над особою з інвалідністю, тобто опікунство саме нагляд, в плані нагляду, так? Це теж процедура, яка виходить за межі тематики нашої сьогоднішньої, але це теж можна зробити. От, але в жодному разі ви не можете нічого вимагати. Тепер давайте підведемо підсумок. На жаль, дуже сумний, на жаль, не існує чітких меж, скільки вас максимум можуть залучати на практику, ані в вимірі кількості тижнів, ані в вимірі кількості годин. І, на жаль, за законом ми не маємо права на якісь поблажки формальні. Так, ми можемо розраховувати на якесь там людське ставлення чи на співчуття, що завгодно, але формально нам можуть відмовити, і це на розгляд вашого консультанту, чи йти вам на зустріч, чи ні. Все, на цьому я завершую. Дякую за увагу. Побачимось з вами в наступних відео або ефірах. До побачення.